Всім привітики! Нарешті я знову хочу запустити влоги на канал, і це перший влог з моєї відпустки, яку я взяла вообще випадково дуже. І я насамперед дуже щаслива, що я це зробила. Зараз іду робити собі кавуську, вже я при параді, я собі зробила масочку для зволоження кокосову. Так, і щоб взбодритися, треба випити кавуську. Але спочатку я вже десь місяць п'ю воду з лимоном, і вже в мене це, походу, ввійшло в звичку. І я прям кайфую від цього, тому хто ще не пробував, вода з лимоном, дівчатки, це чудеса. Що мене підштовхнуло на цю ідею зробити сьогодні такий влог, формат? Тому що сьогодні я йду виповнювати свою одну з бажань, з мрій, коротше, з карти бажань. Я просто в шоці, що це зі мною сьогодні станеться, тому що коли я робила її в грудні місяці, я не думала, що вже в лютому моя така невеличка мрійка, одна з <laughs> багатьох, збудеться. Тому я вам все покажу детальніше, як що і де це буде відбуватися. Буду брати з собою, напевно, штативи. От, а далі буде день вдома. Хочу поприбирати. Коротше, буду показувати вам свою рутину майстра, б'юті-майстра у відпустці в Америці. <laughs> Отак. До речі, хочу показати вам ще одну красу, яку мені подарувала вчора моя клієнтка. Просто написала мені: "Ді, ти вдома чи ти на роботі, я хочу завести тобі букет". Вона флорист. Просто подивіться на цю неймовірну красу. Мімози, рози. Вообще, я просто абрикоска. <laughs> Як це гарно виглядає. І за що я люблю свою от професію? За те, що я можу зустріти там ось таких дівчат, які просто так подарують ось такий букет неймовірний. Нюфік, тобі теж подобається? Дісеска. Дісесік. Люші неймовірно подобаються ось ці віточки. Вона вже їх облюбувала. Тепер у нас така краса в апартментах. Ну, краса ж.
Я вже зібралась, буду зараз їхати. Трошечки переживаю, тому що маршрут новий, невідомий. Колись я вам розкажу ще про <laughs> те, як я їжджу на машині, але може не в цьому влозі, може в цьому, я не знаю. Коротше, мій outfit, лук цибуля, Shein, H&M, рандомні якісь лосіни, Nike. Коротше, так, ще рюкзачок я взяла, бо хочу знімати.
Якщо чесно, мені було дуже несподівано, коли я відкрила Дірект і було запрошення від Насті на макіяж і зачіску. Я прям мріяла побувати моделлю, бо це дуже цікавий досвід і дуже щаслива, що потрапила до наших українських майстрів. Атмосфера під час роботи дуже дружня, злагоджена була, і мене дуже вразило те, що для моделей в них є навіть окрема одежа, яку вони зарані купують. Інстаграми на сторінки дівчат я залишу в описі. Оцініть, яку красу вони зробили.
Що враження в мене найпрекрасніше, отакий мені віночечок подарували. Я просто в захваті від дівчат, настільки дружні, настільки така атмосфера класна, робоча.
Направляючись додому, я потрапила в дуже жорсткий трафік.
Вдома зараз заколю свої прекрасні кудряшки. До речі, дівчатка сказали, що вони будуть 2 дні триматись. У мене взагалі нічого не тримається, тому мені прям цікаво. Подивлюсь. Так, що, по плану у мене сьогодні прибирання. Того що я думала, сьогодні буду знімати якісь ролики з таким макіяжем. Але зрозуміла, що ні, того що коли сонце виходить, мені треба прибирати в хаті, мені треба перебирати гардеробчик мій, тому що в нас уже в Сакраменто дуже жара. Прям сьогодні я їхала в машині, я включала кондиціонер. Лютий місяць, я вибачаюсь, що це за інтересні діла. Ну то ладно, я прям дуже було жарко. Тому зараз я буду змінювати свій зимовий і осінній гардероб на літній і весняний. Коротше, перекладати з полички на поличку. Барахло своє, барахлішко. Також поличку чоловіка переберу, може щось викину. Коротше, того що речей багато, а я постійно на Shein затарююсь. Так що така красива жінка іде прибирати, якби, понимаєте? А могла би їхати отдыхать. Но прибирати надо тоже.
Я з речами то вже закінчила, але мені треба ще було би поприбирати, попилісосити carpet і паркет, і я не ламінат, і я не знаю, чи хватить у мене сил. Кефіру сьогодні будь. Захотіла, приїхали. Вінкофуд. Скупляться. Що, Богдан Анатолійович, ти скажеш? Нормально скупились?
Та розвела, блін, на 100 баксів.
А потім мій чоловік вирішив зробити мені сюрприз і покатати нас по нічному центру Сакраменто. І я, звісно, за любий кіпіш, тому ми насолоджувались цією нічною атмосферою удвох.
Добрий раночок, це другий день влогу. Я проснулася, в мене водичка і лимончик. І проснулася рано в 7:30, тому що мені потрібно їхати на тренування. Я вже десь місяці два ходжу на такий hard фітнес, і результати дуже класні. І кудряшки після вчора, до речі, не розпались, я вирішила зранку не мити голову вже після фітнесу. Поїду якось їх зараз заколю так. Пустила я десь півтори неділі через роботу. Потім я не їздила, тому що я їжджу з дівчинкою, вона не могла. І, коротше, пропустила півтори неділі, сьогодні буде тяжко відпрацьовувати всі півтори неділі. І беру вас з собою також, покажу вам, як я займаюся спортом. Поки жду Лануську, перекинула собі файли з телефону на планшет, тому що на планшеті в мене 2 терабайтика, а на телефоні в мене один. Дюша даре два. І щоб зняти тренувачку, мені потрібна пам'ять. Коротше, чого я вирішила ходити на фітнес взагалі? Тому що в мене в один момент дуже сильно почала боліти спина. Я не знаю, я ще не обслідувалася, чого це. Ну, <laughs> я розумію, тому що я 8 років майстер манікюру і лешмейкер. І, звісно, спинка вже покинула чат давно. У мене почало боліти прям позвоночник. І я подумала, що стретчинг мені вже не допомагає, розтяжки, йога мені вже нічого не допомагає, треба качати м'язи. І я вирішила спочатку почати з фітнеса, побачимо, до чого це дійде, але я думаю, що мені потрібно піти все-таки до хіропракта, щоб мені просто подивилися, чи це не грижа, чи можна масажувати. Ну, коротше, бо МРТ в Америці це можна забутися, ніхто його тобі тут не зробить, а якщо зробить, то це буде ждати, поки грижа та не вилізе, коротше, <laughs> з другої сторони.
От. Тому я вирішила взятися за своє здоров'я, і я вже десь 3 неділі сижу точно на правильному харчуванні, але в мене от 2 дні назад було таке відклонення, я трошечки їла чуть-чуть солодкого. Буду розказати прикол. Лана до мене приїжджає додому, ми залишаємо її машину і їдемо на моїй, тому що що? Тому що Ді практикує в всяких ситуаціях, всяких таких неловкостях, як викручувати руля. Я вже рік з правами і їжджу, але так як я тут починала вчитись в Америці, і саме до дорог звикати, я ще сама трошечки боюсь, тому їжджу, щоб біля мене хтось був, і якщо не знайомі маршрути. А цей маршрут вже знайомий, тому просто як для практики. Це, думаю, розповім вам. Ще якось треба сісти і поговорити з вами взагалі про моє відношення тут до дорог і як я тут себе відчуваю, тому що багато таких дівчат, я думаю, на мене підписано, які також з нуля вчилися, і чи у нас співпадають з вами думки, мені цікаво. Тому якось сяду і запишу. Якщо вам цікаво про це дізнатися, пишіть в коментарях, що саме про водіння вам тут цікаво дізнатися. Але сьогодні я знову повертаюсь, тому ніяких солодощів, крім фруктів. Так що так, вчора ми затарилися в магазинчику, буду щось готувати сьогодні на вечерю. А, до речі, їдемо ми на обід. Їдемо ми на 9 годин на тренування. На 9 годин ранку в суботу. В суботу. Це наскільки я хочу мати гарне тіло. Отак от. Тому вже зустрінемося на тренуванні. В общем, переігралося все. Ми їдемо не на моїй машині. <laughs> Сьогодні я не учусь їздити. Сьогодні нам треба в аптеку. Я не їду в аптеку, потому що аптека через фривей. І ми решили не ну як, Лана решила не ризиковать нашим здоров'ям сьогодні. Потому що це буде після, типа, жорсткого фітнеса, а в мене отак от і у неї руки <laughs> трясуться. Поэтому ми їдемо на Ланиной машинці. Боже.
<laughs> Нас на кого ми похожі <laughs> після тренування. Ну, кстати, ланчик гарно.
Да.
У мене після вчорашніх кудрів вообще непонятно що. Сьогодні ми делали тренировку на ноги. Короче, ну все, на руки і на прес, да?
Блін, для тебе якась нова.
Я просто в шокі, того, що 1,5 неділі перерви було, і мої ноги трясуться. І я рада, що не я за рулем <laughs> сьогодні. Короче, ми вирішили підкріпитися, їдемо по каву. Или матчу.
Хочеш, біля тебе якась нова відкрилась?
Давай, поехали.
Я не знаю, там не було.
Так що ми їдемо по каву. Кажучи, після тренування взагалі нічого не хочеться. І ми навіть з дівчатами під час фітнесу сміялися, що спать хочеться. Фітнес такий, що після нього спать хочеться. Бодрості нема. А Дюша, в принципі, цілими днями цим і займається. Коротше, зараз я приготую нам поснідати щось. У нас якби на початок першої. Потім трошки відпочину, бо дуже трусяться ноги. І потім треба буде готувати щось. Вечерю якусь, не знаю, правда, що я приготую, може, креветки, не знаю, щось легке. І будемо трошки відпочивати від всього. Почала стирати вещи, а так як ми живемо в апартментах, у нас хоч і стиралка є своя, але вона не працює. Тому і праю я в laundry. Коротше, хотіла поспати, не вийшло. Придеться стирати. Якщо день веселий, ноги по-прежнему у мене болять, нічого не изменилось. Я просто никакая. Таке взросле життя в Америці, дівчатки. Показую будні. Просто нічого веселого. Ну, погодка, кстати, радує. Тому що якщо подивитися за вікно, я дивлюсь на пальми. І це прям дуже прекрасно, я вважаю. Зараз вам покажу. Ось тут у нас машиночки стоять. Там пальми. Гарно? Гарно. Готувала, сідаємо їсточки. У чоловіка тівтєльки з гречкою і томатною підливкою, огірки. Він буде морковочку. В мене гуакамоле, огірки, гавайська суміш і яйця. І також гуакамоле. І я собі купила в європейському такому магазині хлібці. На годиннику в нас 5:58, 6 вечора. Хтось щось пиляє за вікном, я вибачаюсь за звуки. Я сижу і монтую. Тут у мене кефірчик на фоні, я пила, це моя вечеря.
Сижу і роблю презентації до майстер-класів своїх по швидкості, по інстафренчу, які я продаю в інстаграмі. Зробила окрему сторінку для того, щоб дівчата могли переходити і купувати прямо з цієї сторінки. Туди підгружаю інформацію, відгуки. Вийшла з кімнати, але не зразу, і згадала, що хотіла вам розповісти про цю другу свою сторінку, яку я почала вести. Вона називається «Онлайн-школа». Тобто там можна буде придбати всі мої онлайн-продукти, курси, методички, тобто всі, якісь гайди і так далі. Я ще буду над цим працювати саме з цієї сторінки, тому що моя робоча сторінка, вона дуже перенасичена. Там і робота з клієнтами, там і робота з онлайн-курсами, там робота із очними курсами. Тобто там дуже багато всього, і людина, яка хоче придбати якийсь мій продукт, просто тіряється, тому що актуальних купа, я їх не можу прибрати. І я думаю, що проблема ось ця такої каші вирішиться, коли я приберу всі онлайн-курси саме на цю сторінку свою додаткову. І вже з неї буду запускати таргет, реклами, просувати. Але що тепер мені потрібно дві сторінки вести, а я тупо з цим графіком з клієнтами не встигаю. Подумала, що мені потрібна якась дівчинка, можливо, з України, найняти, щоб, коротше, хочу зробити таку командну роботу. Тому що, я не знаю, може не прямо SMM, мені просто потрібно ідеї і як їх втілити саме на сторінку, тобто регулярно ведення сторінки. Можливо, хтось з вас хоче зі мною співпрацювати, я буду рада розглянути якісь пропозиції. Мені від вас потрібна віддача в плані якихось генерації ідей і в плані саме введення, тобто, щоб ви могли відповідати на смски і так далі. Це буде останнє відео, яке я сьогодні зніму. Ось моя крашоточка. Коротше, я собі насипала вечерю. Перчик, огірок, бринза і суміш з яєць, яку я сьогодні робила зраночку. Тут в мене був кефір, думала, що я після кефіру більше нічого не захочу. Але щось захотілося. Так, папка придумав ігрушечку для Дюші. Яка розумна киця. Мумнічка мамина. Оце ігрушка.
Do ba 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 do do ba do boo do a boo ba do ba do boo boo ba do a do a do ba do ba do a do ba do ba do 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 a do ba do ba do a do ba do ba do ba do ba do.
Я б сама так <laughs> поганяла за мишею. Цей день підійшов до кінця. Хочу сказати всім дякую за перегляд.
Приветенький всім раночок. Я вирішила третій день також вам відзняти. От що я роблю. Третій день, останній день моєї відпустки. 3 дні просто я вам зняла, а насправді неділя була. Я роблю блинчики. Коротше, налісники у нас кажуть. У мене так вдома казали мама налісники. І я їх дуже люблю. Бодя їх також дуже любить. Йому я зроблю з творожком. Ми купляємо в європейському магазині такий творог. Він вже йде з різними там манго, полуниця, з родзинками. А я просто так їм. Ще сьогодні собі зраночку зробила, я вже якби давно встала, зробила такі овочі, вже трошки їх під'їла. Так смачно. Я просто в шоці. Без солі, без соусів. Взагалі без нічого. Просто в аерогриль нарізала, помила, нарізала, розклала. В 3 заходи я їх запікала, щоб не вкупі були. Дівчатки, я і мальчики вам советую. Тож в мене в грилі запікаються голяшечки в сметанному соусі. Я зробила просто сметанка і різні приправи. Так що сьогодні буде у нас такий сніданок-обід. Чоловік в мене поїхав на футбол, тому його нема вдома. Десь він ще годинку точно буде, а я поки вирішила похазяйнувати. Також в мене сьогодні планується консультація для дівчинки з Техасу, для майстра манікюру. Буду розповідати їй про тонкощі роботи в Америці, так як в мене вже досвід трошки є, я 2 роки, і такі консультації я проводжу для майстрів з інших штатів. Дуже часто питають про де купити матеріали, які документи на старті потрібні. Коротше, про все, про все. Також, так як я 8 років займаюся вже манікюром, дуже часто питають про відшарування, про те, як правильно зробити опил форми. І це все ми розглядаємо на консультаціях. Тобто не тільки якісь документації, справи там, так, офіційні, а ще й розглядаємо отакі на пальцях, я пояснюю, можна сказати, на схемах, як добитись манікюру без відшарувань. Дивлюсь постійно на телефон, тому що має закінчитися пам'ять. І от сьогодні думаю, чого я собі досі не купила камеру для влогів маленьку, на якій не буде закінчуватись пам'ять, і я не буду стресувати і не бігати на iPad, не перекидувати кожне відео. Треба чоловіку сказати, вішліст написати, що я хочу камеру. Тому що я і рік не знімала, чи півтори, після того, як ми сюди приїхали, тому що в мене постійно забивалася пам'ять, і я просто не могла нічого зняти, що вона закінчувалась постійно. Так, в мене аерогриль закінчила роботу, треба ще поставити трошки. Я не можу відірватися від цих овочів.
Також я зробила пюрешечку, мене буде любить. Вже зробила голяшечки. Вони, до речі, коли в грилі, в аерогрилі, я їх ставлю на air fry, і вони так піджарюються, але на камері вони чогось як згорівші. Насправді вони не згорівші. Тому я вже їсточки не буду. Я єдине, що каву зараз ще вип'ю, вже буду вечеряти, бо я овочів наїлася і мені не хочеться. Хоча я розумію, що це не норма, треба було нормально сісти поїсти, але хоча б накормлю чоловіка. Пюрешечка, галяшки, грибочки в нас є. І там зелень. Отако. І хотіла сказати, мені було б дуже приємно, якщо б ви написали в коментарях, чи цікавий взагалі вам отакий контент тут на Ютубі, хто мене дивиться. Я постараюсь тоді знімати. Реально куплю камеру, реально буду знімати кожен день. Але мої дні складаються більше з робочих. Це так, home-влог, тому що відпустка невеличка видалася. Я розумію, що майстрам цікаво буде робочі будні дивитися, а от остальним, можливо, і ні. Тому мені цікаво, який контент більше от вам на Ютубі, моїм глядачам, вас вже 1000 подобається. Напишіть в коментарях, будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка. До консультації я готова. Це моє таке робоче місце, яке я собі десь 3 місяці назад облаштувала. Планшет, чайок з ромашкою, водичка, навушнички, вдохновительна рамочка, <laughs> штативчик, відеосвіт раз, відеосвіт два, картина від подружки, дзеркало, яке треба продати або викинути. І поставити туди якесь гарне або поличку. Коротше, ця кімната тепер у мене слугує, знаєте, як для запису відосиків, різних там рілсів, коротше. Але її треба трошечки ще доробити, тому що, ну, я вам зараз покажу. Зі сторони вона виглядає, ну, так собі, бачите, якщо знімати. Хочу поприбирати всі бумажки, оце все. Коротше, зробити тут ще гарніше. Не знаю, може, карту бажань свою десь перечеплю на інше місце. Але мені оце я тільки що поставила дзеркало, мені прям так подобається, що можна бачити себе і, ну, коротше, знімати. Дуже прикольно. Так що до консультації я вже готова і чекаю на 3 години. Дівчинка буде сьогодні з Техасу у мене.
Всім добрий вечір. Взяла мікрофончик, щоб мене було гарно чути. Згадала про мікрофон, про те, що він існує в мене під кінець зйомки влогу. Цей день підійшов до кінця. Хочу розповісти вам про те, як я його закінчувала сьогодні. Насправді дуже мене виснажила консультація. Я прям не думала, що настільки мені буде важко. Дуже класно пройшла, але я поняла, що я дуже віддаюсь емоційно, і ця емоційність потім виливається в те, що я просто лежу години дві, втикаю в одну точку, але просто втикати я не можу, тому що моя тривожність в плані, я відчуваю, що я наче, ну, типу, мені не можна відпочивати, я втрачаю час. От стан, коли ти відчуваєш, що ти втрачаєш час, бо ти не працюєш. Через це я взяла в руки планшет і почала працювати. Що я робила? Так як я розповідала сьогодні, що я веду ще одну сторінку Di Beauty School, тобто там онлайн-курси в мене, які я загружаю інформацію про онлайн-курси, відгуки, тобто створюю сторінку, наповнюю її для того, щоб перекидати туди майстрів, які цікавляться курсами, щоб вони знаходили там собі підходящий. То так як я розумію, що весь березень в мене sold out з приводу клієнтів, і курс ще на кінець березня планується, я сподіваюся, що все буде окей, дівчинка зможе приїхати, то я розумію, що я просто не знаю, коли я повернусь до цієї сторінки, і по максимуму сьогодні наповнила її відгуками, по максимуму наповнила інформацією. Вибачте за те, що в мене заплітається язик, я просто сьогодні дуже наговорилася. Годину 30 вела консультацію, думаю, ви мене розумієте, то вибачайте мене. От, і я прям наповнила її, і на днях планую її висвітлити на своїй основній сторінці, тому кому цікаво, можливо, я її навіть додам в опис, як хто хотів би придбати в мене курси онлайн, то ви зразу можете переходити на ту сторінку і писати в Дірект мені. Тому весь вечір я монтувала в Канві презентації і зрозуміла, що я не зробила, <laughs> не змонтувала ні одного Reels, який би я виставляла в ближайші там 2-3 дні. Тому на годиннику, в принципі, ще 9 година вечора, можливо, я зараз і змонтую якийсь рілсик, бо майже домонтувала цей влог уже, хочу його сьогодні виставити. Бо, знаєте, раніше я, коли думала, що мені треба монтувати влог, я прям дуже сильно не хотіла, я ніби себе змушувала. Напевно, тому я 1,5 роки і забила на YouTube і нічого сюди не знімала. Але я захотіла повернутися, в мене прям таке бажання, що сьогодні дивилась ціни на камери, приблизно в районі $300 такі камери дивилася, щоб можна було маленько знімати і не паритися за якість, за все, за те, що я парюсь, коли знімаю на телефон, за розмиту картинку, ви мене розумієте. Тому, можливо, до наступного влогу я вже собі придбаю таку камеру. <laughs> Ну і взагалі я вийшла попрощатися з вами і сказати вам дякую за ваш перегляд. Я думала, що вчора це буде останній день влогу, але я вирішила сьогодні трошки показати вам ще свого життя. І дуже прошу підписатись, хто дивиться мене вперше і хто додивився цей влог до кінця, що приділили мені час моєму життю. Кому цікаво більше і прям кожен день спостерігати за б'юті-майстром в США, то переходьте до інстаграму. Я всі посиланнячка на свої соцмережі залишу в описі. Тому переходьте і дивіться. І також хочу сказати, що в мене є, якщо на мене, я знаю, що на мене підписано багато майстрів, в мене є безкоштовна група в телеграм-каналі, де я ділюся своїми лайфхаками, фішками, гайдами, секретиками. Там є чат з майстрами в нас, тому також я його залишу. Переходьте, він абсолютно безкоштовний. Взагалі посилання на нього я даю тільки після підписки на мій інстаграм, але для тебе <laughs> я зроблю виключення і додам його сюди в опис. Я думаю, тобі він пригодиться, якщо ти майстер, який шукає ком'юніті майстрів, які завжди прийдуть на допомогу. Обов'язково підписуйся, став лайк і коментар більше 4 слів. Я буду чекати, які твої враження після цього влогу і взагалі, про що іще було би цікаво тобі дізнатися з мого життя, з життя б'юті-майстра. Я рада буду зняти відповіді на запитання і взагалі на якусь тематику відео. Мені це цікаво, я вирішила, що треба.
Всім бажаю гарного часу доби. Па-па, до нових зустрічей!